Мене звати Ірина, я санітарний інструктор медичного пункту В Ч А сімдесят три двадцять дев'ять. В військову частину я була мобілізована у травні дві тисячі двадцять третього року. Я все життя пропрацювала операційною медсестрою, потім я звільнилася за вислугою років на пенсію і працювала лаборантом у приватній лабораторії. Почалася війна, з Ніжина мобілізували, і я вирішила також піти. За цей час ми були у Бахмуті, в Соледарі. Свою роботу виконували кожного дня. Наші задачі були довести з евакуаційного пункту до стабілізаційного пункту наших хлопців поранених і двохсотих. Хворих теж було багато, це була зима. Як кажуть, і до гарного, і до поганого звикають дуже швидко. Коли розумієш, що твоя допомога потрібна людям, то там не думаєш ні за що більше, тільки допомагаєш і все. Міномети працювали і біля нас рядом, колихало й машину. Під обстріли потрапили у Парасковіївці, коли накрило це село, де ми стояли. Це під Соледаром. Прямо на пункті евакуації також потрапляли під обстріли. Коли ми були на Сході, у нас всіх розхідних матеріалів хватало, забезпечували і волонтери, і надавали із нашої частини цю всю допомогу медичну нам. На брак ліків, перев'язувальних матеріалів ми не скаржилися. Рідні, у мене і папа військовий, і син зараз пішов на військову службу. Так треба. На швидкість перемоги, звичайно, може вплинути наша сплоченість, наші дії злагоджені і, звичайно, допомога, яка нам зараз іде із Заходу, із Америки. Дійсно, хлопцям не хватає там зброї. Всі стараються, і кожен на своєму місці. Українці допомагають військовим, і дуже хотілося б, щоб ще допомагали. Мені здається, і пенсіонери, і, ну, такі пересічні люди, вони і душу віддали, щоб тільки наша армія перемогла скоріше. Ніколи, ніколи ми не пробачимо, ніколи. Тільки нашою перемогою. Росія починає потрошку розвалюватися, а перемога, звичайно, буде тільки за нами. Служу українському народу.